Люденьки, всім привіт! До вашої уваги трішки незвичний замір по витраті пального. Це мій гольф, повнопривідний Гольф 7, 2 літра дизель, 150 кінських сил, семиступінчатий мокрий робот DQ381, повний привід 4Motion. І сьогодні ми проїхали, давайте подивимося по відстані. Ну, спочатку середня швидкість, по відстані 613 км зранку з причепом. Половину, чітко половину відстані, там 307 десь кілометрів, ми проїхали з порожнім причепом. В салоні був я, дружина і донька. А назад ми вже завантажили повен причіп картоплі, рівно 600 кг, 210 кг сам причіп важить. І ми поїхали таку ж саму відстань. Що по швидкості? Туди їхали десь до 100 максимум, назад максимум до 90, декілька було ділянок, коли доводилося робити обгін, їхали там до 110, я розганявся максимум, але це короткостроково. В основному туди порожній до 100 і все, назад на круїз-контролі 90 це був максимум. Ну і що ми отримали? Час 9 годин 24 хвилини, як ви розумієте, ніхто супер не летів. А що у нас вийшло? У нас вийшло 6 літрів на 100 кілометрів. Якщо хтось не вірить, тобто, по суті, на таку відстань це виходить 6 на 6 – 36. Я виїжджав, коли у мене засвітилася лампа отут. Типу, залишок був там до 80 кілометрів зараз. Туди ще 40 літрів, пише, має влізти. Ну, якось так. Плюс-мінус можна вірити, я гадаю, таким цифрам. Ну, 17 колеса, гольф на дворі, от якраз 12,5, там, ну, більша частина дороги була з кондиціонером. А потім стало прохолодно, просто відкрили на провітрювання панорамний дах. Якісь такі цифри.